Привіт, друзі! Як настрій? Відпочивати хочемо? Гуляти хочемо? Подарунки отримувати хочемо? Молодці!
Ти такий сьогодні неспокійний, а мені так хочеться тепла. Бачу я твої гарячі очі, та мене вбивають крижані слова. Розривається від болю серце, хочу я від тебе назавжди піти, хочу бігти на весь світ кричати. Зупини мене, бо я ж не хочу йти. Ти тільки мій, такий, як ти.
Сьогодні розповідати?
Віршик.
Віршик? А давай розповісиш нам віршик.
Україна, рідний край, ліс, поля, на мій хай. У
Кажемо: молодець! Молодець! Молодець!
Молодець! Буба залишила свій смак на моїх губах, на-на-на-на-на. Хуба, буба, це все не просто так, ти моя люба, на-на-на-на-на.
Вау, це було круто! Будь ласочка, не чіпай. Дерев'янко
Діти, ми всіх, всім вам дякуємо, що ви прийшли до нас на свято. Ще ми дякуємо нашим Збройним силам, які дають нам можливість проводити для вас такі чудові свята. Слава Україні!